Що ми бачимо сьогодні, ребята? Ви що бачите? Я бачу одномасовий маховик, корзину, диск. Я їх кожен день бачу. Сьогодні хочу вам показати, от чого мене аж трусить починає. От чесно вам хочу сказати, що таке от зі мною іноді буває, коли я бачу, що на BMW ліпять газель, ставлять газель сцеплення, і їздять, і кажуть: "Клас, все у нас офігенно, все у нас працює". Тисячі три чи тисяч п'ять, а потім опять міняємо. Що происходит? Прислали мені ось такий комплект. Бачите, вроде би непоганий такий, да, моцний, моцна корзина, чугуна тут хорошо, лепестка два. Кому цікаво, номер можете загуглить. Суаза Патріот корзина. І її ставлять на V8. То есть из 170 лошадей ставлять на 286 і кажуть, що все, ух, в огнях. Нифига, ребят. Ось, опять же ж, диск газелівський, блядь. Короче, я не можу понять, ну люди добрі, ну якщо воно похоже, це не значить, що воно підходить. Візуально воно все похоже, але воно ж не працює. Є накал лепестка, є товщина, є лепестки, які по дану мощність должны працювати, держати. Розумієте, є диск, є демпфер на пружинах. Ну оце, блін, ну куди оцю срань ви ставите? Ну люди добрі, не изобретайте оцього гамна, воно все одно не працює. Ви тільки обмануєте людей, хто ці комплекти робить. Воно не працює, ви потім людей заставляєте, <clears throat> ви зробили по душману, а потім люди просто же ж 10 разів знімають коробку, 10 разів це все перепаковують, покупають, що то хімічать, а воно не працює. Не буде воно працювати. Якби ви з BMW б на газель поставили, от то б работало. А цей варіант ні, він не проходить. По качеству зборки маховика теж скажу, що вроде би все отлично. Але де направляйки? Де направляйки на корзині? На корзину? Ні одної направляйки нема. Ви коли під весом отак от у вас стоїть мотор, ви ставите маховик, прикручуєте, потім корзину, вона у вас вниз просідає і потім починає отаким еліпсом працювати. Навіть якщо ви дуже тонке отверстие зробили в крепеже в корзині під болти, щоб воно там типа аля не шаталося, то все одно ось дивіться, шат є, він і буде цей шат. І у вас от корзина вниз чуть просіла, ви її затягнули хорошо, а потім вона вам дає чи вібрацію, чи другі моменти. Ладно, не об этом. Що я буду робити? Тобто це у нас мотор M62B44 з одномасовим маховиком. Що ми зробимо? Поставимо отаку М5 корзину сюди. Зробимо індивідуальний диск. В нашій майстерні є можливість робити 240 диски під 600 крутящого момента. Зробимо такий диск, в парі поставимо його з цим маховиком, зробимо направляєчки, щоб у нас все було по феншуйчику, проточимо маховик, уберемо ці пятна. Попробуємо, звісно, їх убрати. І, як завжди, кінечний итог я вам покажу, як от з цього лайна зробимо цукерочку.
Моя улюблена рубрика — це коли вже все зробив і вже просто радий. Так, дивимося. Корзина зажата, лепестки у нас вровень. Ох, і вижим. В цій корзині 35-38 кг вижима. Так, розпускання по диску. Супер. Тобто працює, зараз покажу, який порядочок у нас внутрі. Ну що ми маємо? Ось наша корзина М5. Диск. Ось такий красень. З демпфером, з пружинами видержує до 600 крутящого моменту. І маховик, який ми проточили, поставили направляйки, тепер уж все в центрах. Зробили тут невеличкий виступ, тобто все гарно, красиво. Бачите, кстати, що хотів показати. Ось М5 корзина, от у неї оцих три лепестка. Вижим у неї на стенді 36 кг. Ось вам звичайна газелівська. Тобто, бачите, вона навіть ось под таким отверстием отличается. Вона держить 170 лошадей, а М5 корзина держить 286, ну, в нашому случае. А так ця корзина вообще до 330 лошадей видержить. Хтось каже і під 400, але ж опять все залежить від весу автомобіля, від колес, на яких ви їдете, від редуктора. Так що ось такий комплект привели в порядок. Вам кому потрібно. От правильна робота, в правильному напрямку. Майстерня "Зроблено в гаражі". Я чекаю на ваші закази.